На нашому не всидиш, скомороше. Свого узяти б треба. Звідки взяти? Ти догодив усім, ти став хорошим, попікши п'яти. Тебе обрали першим добрі люди, з яких сміявся ти. Ти їм віддячиш, і до тебе так було й опісля буде. Веди незрячих. У вогненому колі вузько й страшно. Ти вчений жартувати. Ким? Вгадати? Усе впаде, і вавилонська башта упала клята. На нашому не всидиш, скомороше. Свого узяти б треба. Звідки взяти? Ти догодив усім. Ти став хорошим, кате.